Хмарка, хмарка, я вродлива, дуже мила, жартівлива. З дощиком побавимось, з дітками пограємось. Як мах мах хмаринка, ля-ля-ля, дощинка, веселенька, траля-ля, траля-ля. Весело стрибаю, скок, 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 скок. Краплинки розкидаю, от-от-от, скок, скок, скок. Кап-кап-кап, розважаємося так. Сонечко вітається, ага, з дощиками грається, ага, з хмаркою і промінцем діточок торкається. Як мах мах хмаринка, ля-ля-ля, дощинка, веселенька, траленька, траля-ля. Весело стрибаю, скок, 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 скок. Краплинки розкидаю, от-от-от, скок, скок, скок. Кап-кап-кап, розважаємося так. Як мах мах хмаринка, ля-ля-ля, дощинка, веселенька, траля-ля, траля-ля. Весело стрибаю, скок, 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 скок. Краплинки розкидаю, от-от-от, скок, скок, скок. Кап-кап-кап, розважаємося так.